Андрійчику, як тобі взагалі на Bounty рибачити?
Офігенно. Півтора години.
Ціл... О, покльовка, покльовка!
Роздача. О. Тягни!
Коротше, дубка в милині, не встигаємо що робити.
Чергова покльовка.
Не спіши, не спіши. Це буде перший конкурс на моєму каналі.
I'm overheated,
Яке?
Другий по
can hardly sleep at night,
Це, це яка?
А шість. А шість.
Покажи. Ну, покажи оцю.
doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes.
Палку розклади, дай палку. Па...
Ку тобі, ку тобі, блядь, палку.
Одну палку, палку дай, пусту палку.
Візьми отам, блядь, там ціла жменя палок. Але то візьмеш тих молодих гарячих, блядь, хлібом не годуй, дай палку якусь. Я вже сів впрів, Андрійку, ти впрів?
Ще ні.
Ще ні. Ще ні. А я впрів. Той карпфішинг, ну і нахер, переходимо в поплавочку.
Поплавочка, одна вудка, одне відро.
Коробочка хробачків і пішов, ні?
Та, та.
Всім привіт, ми е, цей, знов на змаганнях. Я сьогодні з файними поробками, отомо Назарчик, тут то тьоска мій Андрійчик. Е, щоб зі мною виступати, має бути хоча б один Андрій, коротше, щоб всі знали. <laughs> Якщо, якщо, не, якщо ти не Андрій, то мусиш з собою привезти Андрія. От. <laughs> Назарчик привіз, <laughs> привіз Андрійка. <laughs> Е, на Bounty е, змагання. Як нас називається змагання? ВЕСНЯНИЙ КУБОК BOUNTY. О, все, приїхав на змагання, не знаю, як називається, блін, мудаки, одним словом.
ВЕСНЯНИЙ КУБОК BOUNTY, та.
ВЕСНЯНИЙ КУБОК BOUNTY. Та вісімнадцять команд, дві палки, турнір короткий, всього лиш двадцять шість годин, та? двадцять шість годин, здається.
двадцять шість, та.
Одним словом, зараз, сьогодні десятий вже старт, і завтра десятий фі...
Три зони. дванадцять, дванадцять.
дванадцятий фініш, та, двадцять шість годин турнір. Так що буде інтенсивненько, думаю, риби, думаю, буде багато.
Мішків набрали багато.
Мішків, мішків набрали багато.
Зона А, сектор.
Скоріше всього, ловля буде в основному на ZIG-RIG, але ми ще побачимо.
А чого ти йому підказуєш? Бо забуває, не знає, про що говорити.
Не, не підказуй мені. Що ти підказуєш там?
Протокол вставлю тут.
<laughs> Та перебендія, чуєш? Перебендія там. Коротше, що? Гайда, ми вже майже розклалися, скоро цей старт, вже трошки промаркувалися. Зараз будемо щось починати вже рибачити.
Нас, наступний вихід.
Підписуйтесь, дивіться. Так, забув ще розказати, буде перший конкурс на моєму каналі. Поки не скажу, що розіграємо. В кінці відео скажу, що розіграємо. Е, умови, перша буде умова дуже проста, як всіх. Бути підписаним на канал. А друга, вирішив трошки зробити цікавіше.
А вподобайку треба ще поставити.
Під час... А, вподобайку, да, обов'язково лайка якось втиснути, ну, бо то, то зачитається на тому світі.
І коментар.
Дай йому камеру.
Може сам, може сам розкажеш, ні? <laughs> Е, Другий, друга мова. Під час відео ви будете бачити час від часу в кадрах отакі от рибки, всередині яких будуть цифри. Вони не будуть завжди по порядку. І друга мова буде виглядати так. Е, треба буде всі, е, всі рибки, в яких всередині є цифри, в коментарях написати суму цих цифр. Скільки їх буде, я не знаю, але вони, ну, не повторюватися будуть. Тобто, якщо ви побачили один раз двійку, то другий раз, якщо вона десь мелькне в кадрі, її вже додати не потрібно. І так, скільки цифр написати в коментарях суму цих цифр. А потім розіграємо всіх, хто дав правильну відповідь. І да, ця рибка вже рахується.
Давай, Андрюха, мені ножниці, бо я назад.
Дивись, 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 є. А, пузлан, сучий син.
Того тобі так давило?
М?
Того тобі так давило?
Та в нього трьошка в нього давить, як десятка.
І так давило.
Постав палку, хай Андрій займає. Рибу він має право. Готовий?
Так.
Даю.
Може, то кліпсу не знімати? Що думаєш?
Думаю, що не треба.
Ну, я вже тут зняв, а на наступних попробуємо.
Я його виключу. Ні.
І так трохи підмотую все одно. Є, тяни. Ліво, ліво, палку вниз. Амурчик непоганий.
Ну, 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 ну. Падай, падай за ним. Ах, підар. Підарас. Є, сука. А, то хорош. Єбать.
Крути, крути бігом. Ти що там, покльовка? Хуя собі, блядь.
Блядь.
Віддавай Назару. Ні.
На.
Ти ж не можеш.
Я тут сидів ліпше.
На. Коротше, здаємо п'ять мішків. Не встигаю і знімати, і рибачити.
шість дванадцять, сто двадцять.
Ну, сьогодні шість сто двадцять. Рибачать всі. Дубка в милині. О, походу покльовка на зіг.
А, тут у вас просто дохла риба просто. Вот в чому секрет, блядь.
Це не дохла, вона просто віддихає.
Оп.
Тягни.
Йобаний.
<laughs> Але ти, блядь. Файно.
Ну це ж де? Риба важиться, риба вилазить.
Так, десь п'ятнадцять плюс. Ну я вмію важити просто.
Назара тверда риба на трьошку, блядь. Каже, тверда риба триста. Каже, ти тисни.
Ну то, блядь, то чуєш, що він нормальний рибак, блядь?
Каже, тисни.
То він такий, як всі, блядь. <laughs> Такі говорять, блядь.
Ага. Грубо чешуйчастий.
Ще буде велика риба.
Ну та що, йобаний в рот? То виважує, а хто фоткає?
Суки, блядь. Хуї, блядь.
Ти, курва. Лисий буйний. Так, вилетить.
Давай, підматуй.
Зло?
Такий, да.
То не фоткать.
А як це, то гарний амурчик. Я скажу, а що?
Є?
Та.
Заебись.
Що там? А о, ще один приплив, блядь.
Він ще й воскреснути встиг.
Ну.
Назарчик, що там, спина не болить?
Поки що ні, але з'їбав.
Тру...
Ну, ну яв, явно цей, блядь, ні, от, от
А труси вже мокрі?
Ще ні.
тут на тій фотці він на...
Що там, любуєшся собою? А ну давай, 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 давай.
Ні, ні, що тут явно на дев'ять шістсот він не виглядає.
На відео покажу фотку. <laughs> Ніфіга її не видно, не, не цей.
О, фотограф від Бога.
Що там є?
Дивися.
Андрійчику, як тобі взагалі на Bounty рибачити?
Офігенно. Півтора години.
Ціл. О, покльовка, покльовка.
Роздача. О.
Тягни! Перемотуй.
Блін, та треба було цю закинути, Назар.
А її вже.
Маємо дуплет. Не встигаємо тягнути. Вон покльовка на другій палці, Назар не, не, не встигає витягувати.
Ти то теж вже читав.
Коротше, дубка в милині, не встигаємо що робити. Десь десять риб вже здали. шість чи скільки вже спустили.
Та, хвалися.
Трохи тут позапутувалися з сусідами справа зліва, але розібралися ніби.
З тих шести Назар п'ять спустив.
Та ясно.
З шести п'ять Назар спустив.
Я рахую.
Андрійко, то все Назар, правда? Та ясно. З нашої сторони не було по цей промаху.
Ні, ні, там
Назарчик.
Я вам риби не нагодував, би її не бачив.
Коротше, тільки присів, хоч трошки, щоб спина відійшла. Зараз буде знову. Працюємо далі. Що по озеру всі, походу, ловлять, але хто скільки поздавав, не знаю, бо всіх, коротше, дубка в мелині.
знана бітурбо.
Рибак. Так, ловля йде в основному на ZIG-RIG. Покажу, як виглядає прикормка на ZIG-RIG. Ось такий перемелений горішок і конопля.
Ще скажи, що я можу вам це показати, бо відео вийде через тиждень.
То якщо що, циферка три.
Виключи суфльора. Як його, блядь, суфльор?
Що, Андрій, що там хоч поперебендювати?
Чекай, чекай, чи я, як в мене зачіска?
Гамняна. Гамняна зачіска.
Як, та? От дивлюсь, даю настанови, хлопці працюють, Андрій, Назар молодці. Назар,
Ні, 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 Андрій молодець, а Назар ні.
ну, Назар годується. Ну.
Так, розкажу, поки Назарко кормить, зараз поперекидалися. Не пам'ятаю, згадував, ні, ловимо в основному на ZIG-RIG. Ну, не в основному, а тільки на ZIG-RIG. Дві палки, обидві на ZIG-RIG. До цього ловили дистанція. Е, ну, ZIG-RIG був довжиною п'ять метрів, а потім щось стала пауза і перестало клювати. Ми зменшили ZIG-RIG майже в два рази до трьох метрів і поїхали звідти і гарну рибку взяли. А перед тим мали декілька сходів підряд. Не, поки не розуміємо, в чому причина тих була сходів, але є підозра, що пенка сама на ZIG-RIG була трошки іншої форми, і може через того засічка була хуже. Таке ми здали десять риб і одну маємо в мішку. Але рибачать всі, ну не всі, але багато хто рибачить, типу, так що руки поки кидати рано. Треба працювати. ZIG-RIG — це коли навіть дощ вальохає, а кормити треба. Інакше клювати не буде.
Чергова покльовка.
Не спіши, не спіши.
Так, коротше, були вже обідні протоколи. Грубо кажучи, екватор змагань. Ми в зоні поки лідируємо, перше місце, а по озеру друге. Там Діма Лавриненко навальохав сто кіло вже. А в нас шістдесят, по-моєму, так?
шістдесят шість. шістдесят шість.
шістдесят шість. Ну нічого, зараз будемо вальохати ще. Не здаємося, працюємо. Так, покажу, що трошки творчого безпорядку. Бардаку, вірніше. Тут у нас от заготовки були на ZIG-RIG, запасні пенки, попапи, голки. Зараз не клює, пробуємо одну палку і на дно кидати. От. Пивашки нав'язані з гачками. Коротше, щось пробуємо, бо щось, ну, прям грусть, печаль. Перес-, від, як відрізало, не клює. Тут вон Назарчик грустненький сидить.
От. Дуже.
Що, Назар, скажеш? Говно?
На обід пішла.
На обід? Тож скоро вечеряти треба.
Ну.
Ой. Так. У нас щось трошки притихло. А той край зони, перший сектор нашої зоні ловить і непогано здав, і швидше всього нас вже перегнав. Хоча б не відставали від нас на двадцять кілограмів, і вони дуже гарно підловилися і здали. В той час, коли нас затихло. Пробуємо, міняємо довжини поводка зігріга, пробуємо різні
Від турбо не працює.
глибини.
Ви мене маєте слухати, чуваки.
Ну ти ж ходив, ми інформацію взяли з тебе, що пацани попробували все озеро і смокчуть.
Отаку леску використовуємо на ZIG-RIG.
Ну ми так само смокчемо, блядь. Тільки, сука,
Давай колір попапу поміняємо.
Хм.
Друг. Та?
білого нема, сука.
<laughs>
Блядь, білий Назар забрав в мене і продав, блядь, що пиздець.
Я, я, ходи.
Ну, сука. Мав білий такий, коли ніхуя не працює, ставив білий, і риба, і риба була.
Ставиш бі і їде, бля. Бо я. Я особисто бачу, як вона шурує з другого кінця берега.
<laughs> Блядь, білий попав.
Бик сидить така, такий хуяк білого попапчика. Вона така, їдріть твої пацани.
Не заєбісь.
Хтось кинув в воду білий попап.
<laughs>
І вода кипить аж ля.
Добрий вечір. Давно не виходили в ефір. Перед закінченням годування перекліпсовуємося на інші дистанції, інші глибини. У нас покльовочка або імітація. Скоріш за все, покльовочка.
Або імітація.
Все-таки є.
Ні, то що помінялося.
Подивіться, який кар... в лунці.
Далеко був ніби гарний хвіст.
В лунці, коробчук в лунці. Ну, робочий, роб, робочий.
Ну це що ж, нормально, ромочок. Ромочок. Чотири є тут. Дякую. Оце торпеда.
Із водорослів не видно. Пішов, пішов.
А ти старий? Так, пройшло вечірнє зважування. Ми перед зважуванням непогано підловилися, здали вісім риб. Але то оказалося мало. Бо в першому секторі хлопці навальохали цілу жменю риб. Зараз ще протоколів е, немає, але ну, у нас немає. У вас тут на екрані, напевно, зараз будуть виведені. Так що побачимо, які результати. Готуємося до ночі, вже позадівалися, похолодало. Мало що одну покльовку, але обідний схід.
Та й таке. Будемо рибачити далі. Взяли.
Які двері? А то риба, блядь?
Так, всім добрий ранок. Пройшло ранкове зважування. За ніч ми мали чотири покльовки, три реалізували. Одна біля берега якийсь був зацеп. Незрозумілий. Зійшла. Наші основні конкуренти краще відловились, тому розрив ще збільшився, ще протоколів зараз ми не маємо. Але як будуть, я ставлю побачити. Ну, ще до якої у нас? До дванадцятої турнір, так?
Так.
До дванадцятої ще є час. Працюємо. Вже от одну рибку ще підловили. Будемо працювати далі. От Андрійко молить,
Вимолюю.
вимолює. Не то, що молить, а вимолює. Коротше, всі працюють. Назар працює. Коротше, ми з Назаром рибачимо, Андрійко у нас на подсобі. Він нам таке от чайок зробити, горішу покрутити.
Fish. Е, вони були з вагою сто двадцять вісім кілограм дев'ятсот дев'яносто грам. Команда «Fishka», перше місце.
Підійди, будь ласка.
Далі зона Б. З вагою двадцять кілограм
Робимо що?
М?
триста шістдесят грам.
Так, коротше, завершилися змагання. Ми зайняли друге місце в зоні. Зловили риби по всьому озеру, ми на другому місці були по вазі, але так як переможці турніру в нашій зоні, відповідно, ми і друге місце в зоні.
Турнір був файний. Нарибачились так, що всіх руки, ноги, плечі, очі, спини, печінка, нирки, коротше, все болить. Е, Їдемо додому. Е, Не знаю, як там вийде відео, буде, бо знімалося так собі, бо, бо всі рибачили. Вам що, пацани, як? Ще таки на такі приїдете? Андрійко.
Хороші, хороші змагання, повчальні, тренувальні. Хто хоче освоїти зіг, це, напевно, найкраща водойма, де можна того навчитися. Хто навіть не знає.
А, да. Чекай, ще дай, дай Андрійко покаже. Оце розіграємо. Так що підписуйтеся, а це вип'ємо, а це вип'ємо.
Це... А це вип'ємо.
<laughs> Так що підписуйтесь, ставте коментарі, лайки. Умови конкурсу я під час відео там оголошував. Всім па-па, до зустрічі.